Дитяча література очима педагога. Оксана Була, Катерина Міхаліцина «Хто росте в парку?». Моє враження. Ну, що це за фраза на самому початку? Великі люди і малі люди. Ну, в мене піднялася брова. Далі. Кількість живих істот, ну просто зашкалює. Іде перелік: метелик, сонечко, голуб, ворона, мурашки. Потім перелік дерев, про які розповідається: береза, дуб, горобина, липа, клен, ясен, явір, каштан, тополя, верба. І в кінці сюрприз-сюрприз – гінкго. Ну, це явно не для дошкільнят. До того ж згадуються всі пори року одночасно. Тополиний пух улітку, березовий сік навесні, і ще бджілка, до речі, ще бджілка була на липі, яка ще й мед робить. Уся інформація разом в одному творі. Дитині в цьому легко загубитися. Моралі основної немає, конкретної думки теж немає, то поки дочитаєш, то забудеш, із чого й починалося. Але тепер головне – сама книжка, вона неймовірно гарна. На дотик хочеться її тримати і тримати в руках постійно. Ілюстрації неймовірно чудові, м'які кольори, легка карикатурність, м, приємна графіка, очей не відвести. Та я, як педагог, питаю себе, от що можна в дитини спитати після прочитання цієї книжки? Скільки дерев ти запам'ятав? Чи яке листя в липи? Ну, занадто насичене, перевантажене для малюків. Підсумок. Для дошкільнят моя думка – ні. Для молодших школярів, ну, можливо. Візуально десять із десяти, а змістовно складнувато.